Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні я з радістю представляю нашу гостю. Це Людмила Стасюк, голова громадської організації «ЛІТЕКО». Вітаю вас, пані Людмило.
Доброго дня і вам, і всім глядачам.
Сьогодні будемо говорити з вами, власне, про діяльність громадської організації «ЛІТЕКО», чим займається, і про конкурс «Фантастичне Рівне. Історії оповіді 2025». Адже він уже, оскільки 25-й рік на дворі, він уже стартував. Отож, давайте розпочнемо спочатку з конкурсу. Що очікуєте в цьому році? Які будуть родзинки? Як давно взагалі конкурс існує?
Ну, насправді сьогодні значимий день, тому що саме сьогодні розпочався старт прийому робіт на сьомий всеукраїнський літературний конкурс «Фантастичне Рівне історії оповіді 2025». Насправді це не так і багато, але в той же час достатньо багато, адже географія конкурсу – це не лише всі обласні центри України, а вже кілька років це і наші українці, які проживають за кордоном. Це і Польща, це і Німеччина, це і Словаччина. Тобто попередні роки у нас були роботи конкурсантів, українців, які проживають за кордоном. Насправді цей літературний конкурс для дітей вікової категорії початкової від 8 років. І далі йдуть середня вікова категорія 10-14, і далі йде вікова категорія 14-18. Ну і завершуємо ми насправді вже достатньо молодими сформованими особистостями до 25 років. На конкурсі можна подавати поезію, прозу, історії, фентезі, легенди, перекази, будь-що. Але будьте уважні, тому що конкурс присвячений місту Рівному і Рівненщині. Тобто всі роботи мають так чи інакше бути дотичними до наших туристичних родзинок, до наших історичних постатей. Це може бути вигаданий дідусь, який в селі розповідає про Юзефінський дуб і ту легенду, яка колись там сталася. Це можуть бути чарівні феї, які купаються у наших озерах. Це може бути там якийсь дух, який завітав до готичного саду міста Рівного при філармонії. Тобто це будь-які історії, написані Про те, що маємо ми тут у Рівному і на Рівненщині. До речі, цей конкурс спонукає учасників подорожувати і стати туристами у нашому місті. Дехто на нагородження приїжджає вперше в наше місто.
Тобто є такі учасники, які пишуть, але ні разу не були тут.
Не були. Вони шукають якусь довідкову інформацію там через інтернет, через будь-які там інформаційні платформи. А тоді, коли робота вже входить в трійку переможців, адже у нас всі переможці у всіх категоріях отримують грошові призи. В цьому році перше місце – це буде 1500 гривень, друге місце – це 1000 гривень і третє місце – це 800 гривень. І у положенні чітко зазначено, що нагородження у нас відбувається в особливий день, День міста Рівного. І якщо ви хочете забрати свій приз і подарунки, то ви зобов'язані завітати на День міста до нашого міста Рівне. Коли конкурс тільки починався, ми влаштовували в доковідні часи для гостей не просто нагородження, а цілу екскурсію стежками князів Любомирських, парком. З часом, на жаль, ковід вніс свої корективи, повномасштабка. Ми перестали робити такі об'ємні нагородження, так, але щороку ми вітаємо усіх гостей, проводимо нагородження або в музеї бурштину, це теж особлива родзинка нашого міста, або у творчій оселі на літній сцені, адже це теж одне із місць, яке захоплює своєю красою і популяризує Рівненщину. А взагалі конкурс створений для того, аби діти і молодь читали, писали, ми популяризуємо літературу і популяризуємо творче письмо. Для нас це дуже важливо.
Ви сказали про те, що влаштовували ще в такий звичайний, мирний, доковідний час, влаштовували екскурсії для лауреатів, для учасників конкурсу. Чи після того вони створювали якісь нові роботи і знову подавали їх на конкурс? Тобто, чи впливає це на них якось?
Тут можливих дві відповіді на це питання. Ну, по-перше, у нас були такі учасники, які подавали роботи і не ввійшли в трійку переможців. Вони зайняли четверте, п'яте або шосте місце і не отримали грошової нагороди. І це їх мотивувало наступного року знову писати іншу роботу, адже ту ж саму подати ви на конкурс не можете. І є такий приклад, Віталій Шамал, переможець, якщо я не помиляюся, 21 чи 22 року, який з Радивилова і який фактично вдруге написавши роботу, не просто війшов в трійку, а став переможцем і приїжджав сюди на нагородження. Стосовно того, чи мотивували вони приїздом сюди вдруге, у нас є дуже тісна співпраця із містом Остер, це Чернігівська область.
Там є неймовірна вчителька української мови літератури, яка вже в районі 5 років поспіль готує дітей, допомагає їм надіслати сюди роботи. І 2 роки поспіль вона разом з переможцями приїздить у Рівне, навіть у такі складні часи повномасштабного вторгнення. Першого разу вона приїхала з сином, а вже минулого року вона була зі своєю ученицею. І щоб ви розуміли, вони приїжджають завчасно, на день раніше, аби пройтися історичними стежками і місцями нашого міста, аби дізнатися більше про Рівне, і завжди вони у захваті. І це насправді мотивує, це говорить про те, що цей конкурс варто продовжувати, бо це популяризація нашого міста і нашого регіону.
Якщо говорити про історії, про те, що пишуть учасники, чи от ви для себе, як організаторка цього конкурсу, відкрили щось нове і дивовижне? Отак почитали і сказали: вау, а це у нас? Це про Рівне? Це про Рівненщину? Чи були такі випадки?
Були, насправді. Минулого року була дівчинка, яка війшла в трійку переможців. Вона поетично зробила таку віршовану поему, зачепивши, ну, нереально, прям от всі місця нашого міста, об'єднавши в одне. Дуже захоплюють різні легенди, перекази і фентезі-історії. Одна із членів журі, Тата Рівна, якось зауважила, що ми можемо вже видавати цілу збірку казок про Рівне або легенд про Рівне. Вони завжди неймовірні, про якийсь чарівний цілунок на Лебединці, про там віднайдені душі закоханих в тунелі кохання, про міфічний потяг-привид, про військового, що шукає кохану у замку на Дубенщині там, і Тараканівському форті. Тобто частина історій настільки захоплює, ти розумієш, що це частково фентезі, але коли ти читаєш цю історію, ти ніби закриваєш очі і от бачиш якийсь фільм. От ти його переглядаєш, і вони настільки детально описані, що ти просто захоплюєшся цією дитиною, якій 14, там, чи цією молодою особистістю, якій 19. Тобто є справді роботи, які захоплюють. Є роботи, про які ми не говоримо і не афішуємо, тому що учасники не поставилися серйозно до конкурсу, не вичитали ні ком, ні шрифтів, робота з неймовірною великою кількістю помилок, русизмами, і таке буває. Але це поодинокі випадки насправді.
Ну і це ж все-таки шлях, тобто з чогось потрібно починати.
Так, так.
Я не можу також не поцікавитись і не запитати, звідки з'явилася така ідея, що був літературний конкурс саме про Рівне. Чи, можливо, є десь в інших містах, чи України, чи світі такі, що дійсно пишуть там про місто Лева, наприклад, або про Київ? Чи відомо про таке?
Ну, в Києві є неймовірний конкурс книг, який називається «Київська книга». Але не він мотивував нас, тому що 7 років тому, майже 7 років тому, фактично, коли ми заснували громадську організацію «ЛІТЕКО», де кожна літера щось означає, і перша літера, літера «Л», це якраз про літературу. І засновували ми громадську організацію, базуючись на роботу з молоддю в одній із рівненських шкіл, ліцеї за числом 8. Я дуже вдячна за старт і за таку площадку, платформу для роботи з дітьми саме директорці ліцею номер 8 міста Рівного Ніні В'ячеславівні Назарук, бо саме вона спонукала до театральної, до літературної студії на базі школи. Але коли діти стали виростати і випускатися, вони не хотіли залишати якихось громадських, волонтерських, літературних ініціатив. І от виникла така ідея: давайте ми створимо ГОшку, давайте ми продовжимо цю роботу. І частково так і є, тому що в громадській організації є ті діти, які колись були школярами цієї школи, тепер вони вже навіть не студенти, вони одружені, вони мають чоловіків, жінок, але тим не менше вони курують різні волонтерські, освітні, літературні процеси. І все ж таки найважливішим у діяльності це була література, це були читання, це були літературні конкурси, якісь читання відеопоезії. І нам дуже хотілося зробити це ще більш значимим. Але зробити значимим не лише в сфері літератури і дітей, а й от чимось таким, щоб це стало своєрідною візитівкою нашого міста. І тому ми от придумали такий конкурс. І він став справді мегапопулярним. Ви можете знайти оголошення, положення навіть на платформі «Літцентр». Це така доволі крутецька платформа, яка викладає всі конкурси, всі стипендії. І от вже сьогодні ми є там із нашим цьогорічним конкурсом.
Людмила, я пропоную зараз подивитися одне відео з нагородження, познайомитися із учасниками, учасницями і переможцями цього конкурсу. Увага на екран.
У Рівному в День міста вже вшосте відбувся всеукраїнський літературний конкурс «Фантастичне Рівне 2024» для дітей та молоді, хто має талант письменника, любить літературу та цікавиться Рівненщиною. Конкурс організовується в межах існуючих просвітницьких проєктів громадської організації «ЛІТЕКО».
За доброю традицією, як завжди, місто Рівне святкує свій день, день народження, і, умовно кажучи, в цей день ми все присвячуємо рідному Рівному, в тому числі і наш шостий всеукраїнський літературний конкурс «Фантастичне Рівне. Історії оповіді 2024».
Ми особливі, бо ми знову в музеї бурштину. Ми особливі, бо ми розширюємо нові географії. До нас цьогоріч додалася Полтавська область, у нас є роботи з Херсона, і це насправді дуже тішить. У нас є Славута, у нас є багато прекрасних робіт із Рівненщини, з цілого регіону, із Рокитного, в тому числі навіть військовослужбовець, який повернувся з війни.
Темою творів традиційно обрали місто Рівне та Рівненщину. Казки, оповідання, фантастика, поетичні рядки цьогоріч надіслали учасники з різних областей України. Нагороди отримали у кількох номінаціях відповідно до трьох різних вікових категорій, а також окремий приз від журі. Учасники з міста Остер мають вже не одну нагороду. Про конкурс дітям повідомляє вчителька та активно залучає молодь до творчості.
Я другий раз в Рівному, Аріадна перший раз. Взагалі, мабуть, я почула, що 6 років триває конкурс. Мабуть, 5 ми перемагали. Того року я була з сином, поза той рік він зайняв перше місце, але вийшло так, посів перше місце, але так вийшло, що ми не змогли приїхати. Але в тому році нас Рівне дуже вразило. Це дійсно фантастичне місто, яке зачаровує, приваблює, надихає. Тому я сподіваюся, що Аріадна в захваті від цього міста створить якийсь неповторний шедевр наступного року.
Мені вчителька розповіла про конкурс. Я почала в гуглі читати про Рівне, дивилася легенди, відео і написала.
Після екскурсії в музеї бурштину та офіційної частини нагородження учасники щиро раділи та ділилися емоціями та враженнями.
Про конкурс я дізналась від мами, вона в мене є літератором, вона полюбляє дивитися таке і запропонувала мені прийняти участь, а я й не відмовилася. Юзефінський дуб. Я взяла його із історії моєї бабусі, тобто головний персонаж дід Макар – це є уособлення моєї бабусі, до якої я приїжджаю, вона з міста, з села Дяків, яка розказує мені різні історії.
Та найголовніше, літературний конкурс «Фантастичне Рівне» надихає дітей і молодь до творчості.
Моє серце не має спокою, бо поруч з тобою, знаю, я не відчую болю.
Вітаємо переможців, вітаємо рівнян. Велике спасибі від щирого серця нашим творчим, креативним членам журі. Запрошуємо наступного року.
Отож, ми продовжуємо. І отакі вони учасники, завзяті, цікаві, несподівані. Давай ще з тобою поговоримо про те, чим займається взагалі громадська організація «ЛІТЕКО» на сьогодні.
Ну, крім благодійних волонтерських ініціатив, підтримки ЗСУ, допомоги внутрішньо переміщеним особам, підтримці популяризації літератури, історії, культури, освіти, У нас є ще кілька неймовірних проєктів, про один із яких я хочу сьогодні розповісти і теж анонсувати. Цей проєкт має назву Ukrainian Center Полісся, який включає в себе музейну кімнату, яка має неймовірні цікаві експонати з дуже старовинними історіями. І насправді ці експонати не є наші, вони є людські, тобто це когорта людей, яких пов'язує любов до культури, любов до українського, які надали ці експонати, додали дещо з моєї власної колекції, адже культура і освіта для мене це щось одне, і я неймовірно ціную українське коріння. Тобто в цій музейній кімнаті ми проводимо для дітей, молоді, підлітків, людей будь-якого віку цікаві інтерактивні екскурсії. Це не просто музей, куди треба зайти, постояти і подивитись. Це музей тактильний, де можна руками потримати якийсь експонат, відчути його на дотик, текстура, глина, тканина, полотно, дерево, дерев'яна ступа чи там старовинна скриня. Тобто фішка в тому, що діти і молодь набагато краще сприймають, коли от є дотична ця тактильність. Але це ще не все, тому що час, проведений там, має запам'ятатися, принести якусь користь. І ти маєш, і пішовши звідти, щось з собою взяти. Тому на базі поряд із цією музейною кімнатою є кімната хендмейду або майстер-класів, як ми її називаємо. Тобто там можна виготовити самостійно за нашою підтримкою або авторський чай вітамінний, трав'яний, або зараз у нас починається період великих великодніх свят, намалювати писанку, створити писанку з глини, вишиту писанку, вишиту закладку в книгу на згадку, пасхальну свічку до кошика. Тобто, так як ми прив'язуємося, як і наші предки, до календаря, до звичаїв, традицій і свят, то ці майстер-класи, які проводяться на базі цього проекту, вони прив'язані теж до календаря. І коли пройде Великдень, будуть інші майстер-класи, буде там лялька-мотанка виготовлена, малюнок кавою, розпис шопера, патріотична свічка. В процесі спілкування і роботи виготовлення того чи іншого засобу, з яким дитина піде, відбувається ще й спілкування. Ну і завершуємо ми неймовірним чаюванням зі смаколиками, з печивом і з бабусиним варенням. І повірте мені, якщо ви скажете, що сучасні діти не їдять варення, то ви дуже помиляєтесь. В нашому музеї з чаєм це дуже хороший смаколик. Тому я запрошую, пані Олено, і ви приходьте до нас у гості, і ви, шановні глядачі, теж ми будемо раді вас бачити. Можете завітати з дітками, з онуками.
Це 2 години чудово проведеного часу з відчуттям того, що ти українець у серці, що це важливо. Адже зараз, як ніколи, нам потрібно популяризувати і передавати ті самі вміння, навички, знання про нашу культурну спадщину.
Як можна знайти, власне, цю музейну кімнату? Чи є, можливо, якийсь телефон, чи, можливо, десь в інтернеті, які слова забивати, щоб знайти?
Є сторіночка в Інстаграмі, тобто ви вводите Ukrainian Center Полісся і вам видає цю сторіночку. Можна списатися зі мною через соцмережі, це може бути Facebook, це може бути месенджер, це може бути той же самий Інстаграм. До речі, до нас можна прийти і просто з дітками, родиною, а можна прийти і цілим класом, і іноді у нас бувають навіть класи.
Дуже так показово і дієво. Людмила, ну і якщо ще, наприклад, от повернутися взагалі до теми літератури, ти говорила і наголошувала на тому, що багато із учасників конкурсу «Фантастичне Рівне», вони мають уже свої проекти. Назви коротесенько, що це за проекти, і, можливо, вони також якийсь із цих проектів уже десь невдовзі буде стартувати, і, можливо, хтось із глядачів теж захоче до них приєднатися.
Ну, отак от на швидкоруч спадає на думку Анна Чернега, вона переможниця 23-го року, якщо я не помиляюся, фантастичного Рівного. В цьому році вже в неї відбулася презентація власної першої авторської книжечки поезії. Вот, і це одна із таких, ну, молодих відомих постатей мисткинь в нашому місті. Ну і ще не можу не згадати Софію Гудовсик. Нас насправді познайомив цей конкурс «Фантастичне Рівне» ще в 20-х роках на початку, коли вона була випускницею школи, вона стала однією з переможниць конкурсу і продовжувала писати, випустила вже книжку і готує до випуску ще одну, великий роман дописує, він фактично вже майже в стадії готовності. Але найголовніше це те, що вона приєдналася до когорти і команди молоді нашої громадської організації «Літеко», і тепер вона курує один із напрямків саме літератури. І от в минулому році за її ініціативи вона створила свій авторський літературний навчальний курс. Тоді вона називалася «Перша регіональна літературна школа «Любити плюс писати». Вона проводила навчання разом із відомими письменниками і поетами Рівненщини і Волині. І цей курс був успішний, бо на ньому були зареєстровані учасники навіть з Китаю і Великої Британії. Це наші українці, які перебувають зараз там. Цей проект був дуже успішним і він відбувся минулого року. Цьогоріч він теж планується, але ми так порадились і вирішили, що Так як Софійка закінчує в цьому році бакалаврат заочний і денну форму навчання, плюс у нас із вами на носі Великодні свята, і не тільки треба ще донатити, волонтерити і підтримувати різними способами наших воїнів ЗСУ, тому ми будемо анонсувати трошечки пізніше старт набору на другу регіональну літературну школу.
Дещо пізніше. Дякую.
Так.
Пані Людмила, дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Нашим глядачам нагадаю, що якщо ви маєте хист і маєте бажання взяти участь у конкурсі «Фантастичне Рівне історії оповіді 2025», то вже можете готувати свої оповіді і шукайте цей конкурс, і подавайтеся, і ставайте його учасниками. Дякую. І нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.